Мені двадцять чотири, і мені не соромно зізнати, що я досі плутаю, де право, де ліво, і не розумію час по циферблату годинника. Мені не соромно зізнати, що все своє життя я мала чудову фігуру і не поправлялася більше ніж на п'ятдесят кілограмів через чудовий метаболізм, але через стрес півроку тому я буквально за місяць набрала десять кілограмів і почувала себе дуже некомфортно. Так мені не соромно зізнати, що все своє життя я мріяла навчитись співати, але через приниження та реакцію оточуючих я дуже соромилась це робити і лише зараз наважилась піти на курси вокалу. Мені не соромно зізнати, що я досі не знаю, ким я хочу бути, не дивлячись на те, що працюю на трьох роботах і кожна з них мені подобається, але я не впевнена, що готова буде працювати на цій роботі до кінця свого життя. Мені двадцять чотири роки, і мені не соромно зізнатись у тому, що я абсолютно фінансово неграмотна людина, і останні п'ятсот гривень, які в мене залишились на картці на місяць, я можу сміливо витратити на Макдональдс.
Мені не соромно зізнати, що я переживала депресивні стани та два рази сиділа на антидепресантах.
І ні, це не означає, що я псих. Мені не соромно зізнати, що я витратила сотні тисяч гривень та десятки тисяч годин на відеоігри, тому що просто обожнюю грати всякі штучки на PlayStation і компі. Маю більше двохсот ігор в своєму P S N, якщо мене сильно захоплює якась гра, то я починаю купувати всю атрибутику, пов'язану з нею. Зараз мій фаворит парфум Єн з ароматом буску та агрусу. Я думаю, що ви знаєте, з якої це гри. А ще більше сюжетних парфумів ви можете придбати у Unusual.